Восьмий аркан — справедливість, який потрібен партнер. Партнер повинен мати от якраз якості восьмого аркану. Да? Це чесність, справедливість, відповідальність. Партнер може бути дещо таким методичним, раціональним, реалістичним, да, приземленим. Що тут не можна робити? Вам не підходить історія, коли ви живете, наприклад, в цивільному шлюбі там по 10 років. Тобто восьмий аркан – це все ж таки історія про те, що вам потрібен партнер, який прагне офіційності, прагне узаконювання стосунків, да, прагне шлюбу. Звісно, не в перший день знайомства, да, коли прийде час, але там не 10 років, наприклад, да, жити в цивільному шлюбі. Тут потрібна офіційність. Також не слід допускати стосунків з людьми, які вже знаходяться у шлюбі. Да. Тут якраз може бути перевірка така. Да? До вас, наприклад, може залицятись людина, яка має вже сім'ю. І ви повинні, якби, да, зробити вибір, бути у таких стосунках чи ні. В принципі, восьмий аркан – це про чесність, тому тут може бути перевірки чесністю, ви не повинні брехати у стосунках, не повинні зраджувати і, в принципі, стосунки повинні бути прозорі. На початку стосунків краще домовлятись з партнером, які у вас ролі у стосунках, що хто робить, як заробляє, як, от, наприклад, ви плануєте там з'їхатися, жити разом, хто за що буде відповідати, за побут, за фінанси і так далі, щоб не було потім якихось сюрпризів.